Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. І якщо комусь цікаво, одразу перед випуском скажу, чому ж учора не було випуску. Банально у мене не вистачило часу, весь день був у справах і, власне, не встиг приготувати для вас випуск. А в додаток ще й трохи прихворів, тому одразу перепрошую, якщо я десь щось забув, не так сказав чи переплутав. Сподіваюсь на ваше розуміння і давайте вже починати. Почнемо, власне, з мейджора, поглянемо на останню стадію перед плей-офф, як пройшли останні матчі і все таке інше. І в додаток після кожної пари ви будете бачити результат їхньої другої гри, а в кінці, звичайно, покажу актуальну таблицю. Тож почнемо з Фурії проти NAVI на мапі Нюк, де бразильці просто знищили народжених не перемагати, закінчивши першу половину дванадцять нуль, ну і власне всю мапу з рахунком тринадцять два. Мабуть, це все через нову кричалку NAVI, яку треба терміново змінювати.
Cold Mind, Hot Moto, Trust!
Звісно, NAVI трохи зафейлили на старті, але все ще мають шанси. FURIA, звісно, фаворити і довели, що неспроста вони фаворити. Далі у нас наші козаки B eight проти Falcons. Українські вовки просто жерли цю pay to win команду. І ось вам цікавий факт. За двадцять ігор Falcons на мапі Ancient вони мають лише дві поразки, і всі ці дві поразки від команди B eight. Тож, напевно, можна сказати, що B eight – це сюрприз цього мейджора. Наступні у нас Spirit проти Liquid. Тут, на жаль, Ліквіди не змогли переграти болотного майстра Донка, який і насипав під тридцять кілів. Тож побачимо, що буде далі. джі ту перемагають Passion ю ей з рахунком тринадцять вісім. Була, звісно, спроба камбеку, але забагато раундів все-таки віддали на першій половині, тому маємо, що маємо. Як би там не було, це ще не кінець для Passion ю ей, і вони ще можуть поборотися за вихід у плей-офф. Команда MOUZ перемагає Parivision з рахунком шістнадцять чотирнадцять на мапі Overpass, і MOUZ, в принципі, мають доволі добру форму і якось самі по собі так впевнено себе почувають на цьому мейджорі, саме тому для багатьох вони і є одним із фаворитами цього турніру. Imperial перемагають MongolZ з рахунком шістнадцять чотирнадцять, бразильці вкрали перемогу на овертаймах, і ось яка була реакція MongolZ на більшість програних раундів. Очевидно, що вони просто не вивозять морально. Фейзи проти Vitality солідно відіграли, виглядають стабільно і впевнено. Якщо так і надалі піде, то як мінімум плей-офф може бути їхнім. Vitality останнім часом дуже розслаблені, тож невідомо, як далеко вони можуть зайти. А може просто фейзам і пощастило на одній мапі. Так чи інакше, обидві команди все ще у грі. PaiN перемагають 3DMAX, вони доволі добре тримають темп, ну а 3DMAX пощастило в принципі пробитись у stage три. І зараз я вже підозрюю, що тут вони і закінчать. Тож якось так у нас виходить з першим днем на stage три, тому слідкуємо далі в вболіваємо за наших хлопців. І ось я вам даю актуальну таблицю. Тут ви можете побачити всі матчі, які закінчилися вчора. Ну і власне далі будемо тримати вас в курсі. Також хотів би почути вашу думку з приводу подачі ось таких турнірних оглядів. Дайте, будь ласка, свій фідбек, чи все вам подобається в такому форматі, чи було б вам достатньо просто коротко, буквально два слова сказати і все. Може, вам було б цікаво бачити окремі цікаві моменти, раунди і так далі. Коротше, напишіть, будь ласка, вашу думку. Я розумію, що кожному своє, але все ж таки хотілося б почути думку більшості. Тому буду дуже вдячний, якщо ви напишете пару слів. H L T V повідомляє, що легендарний данець gla1ve, екс-капітан Астраліс та Енсів з чотирма мейджорами, ось-ось стане головним тренером hundred Thieves. Лише приблизно два тижні тому хлопець завершив кар'єру гравця, а вже майже став другим пазлом у новому ростері hundred Thieves. Організація після п'ятирічної паузи серйозно взялася за Counter-Strike. Спочатку анонс Рейни як I G L, а тепер і gla1ve за штурвалом. А ще ходять чутки, що hundred Thieves нібито хочуть забрати основу Gamer Legion. S E O Нікола Ребер підтвердив переговори, але каже, нічого активного немає, ні продажу, ні гравців, ні угод. Сам gla1ve в інтерв'ю H L T V нещодавно хвалився: "Я справді вірю, що маю щось надзвичайне запропонувати як тренер. Це природній крок для мене". Сама ж організація офіційно поки що мовчить. І насправді gla1ve – це такий мозок з досвідом мажору. Рейн, звісно, додасть трохи фаєру як I G L, але чи потягне цей дует? Ком'юніті вже сперечається, хтось бачить топ-команду, а хтось, звісно, ризики. Я все-таки поставлю на успіх цієї команди і думаю, що з правильним складом вони зможуть заворушити цю tier один сцену. Dendi знову показав, чому для багатьох він залишається одним з найтепліших і найщиріших людей у сцені. У свіжому інтерв'ю він розповів, що неймовірно пишається хлопцями з B eight. Команда за кілька років змогла піднятися з топ двісті світу до топ двадцять і при цьому продовжує рости, не зупиняючись на досягнутому. За словами Dendi, цей прогрес – результат щоденної праці, дисципліни та віри в те, що навіть із мінімальних ресурсів можна будувати конкурентний колектив. Він підкреслив, що спостерігати за таким шляхом збоку – це дуже круто, бо це не випадковий успіх, а закономірність, яку хлопці заслужили. І тут варто додати, що історія бейтів – це рідкісний приклад того, як команда, яку роками не сприймали серйозно, працює мовчки і крок за кроком доводить, що може конкурувати на доволі високому рівні. І саме тому Dendi, який бачив становлення цих гравців зсередини, справді має всі підстави говорити про гордість. А в додаток це ще й команда з п'ятьма українцями, тому ми теж цілком можемо пишатись їми.
Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Сподіваюсь, мій хворий голос не був для вас проблемою. Дякую вам всім за перегляд. Тримайте ось найприкольніший коментар попереднього випуску. І, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви зможете знайти собі купу різних друзів, щоб грати в купу різних ігор, а в додаток взяти участь у нашому новорічному розіграші. Тому обов'язково заходьте туди. Ну і, звичайно, напишіть, що ви думаєте про сьогоднішній випуск новин, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну і бажаю вам гарних вихідних, не хворійте, бережіть здоров'я і почуємося вже в понеділок.